Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат із пекінською капустою і з печінкою. Нам знадобиться ось така невеличка, ну, середня, я б сказала, пекінська капуста, 300 грамів відвареної печінки, у мене куряча, ви можете взяти будь-яку, наприклад, яловичу. Свинячу я не дуже б рекомендувала, бо вона має трішки такий гіркуватий присмак. Не знаю, мені не дуже подобається. Яловича, куряча буде смачно. Куряча взагалі дуже ніжна, мені найбільше подобається. 300 грамів, я сказала 300 грамів печінки, 300 грамів моркви по-корейськи. І для заправки нам знадобиться майонез. Нарізаємо капусту. Тепер будемо нарізати печінку. В принципі, можете нарізати будь-як, але я хотіла б спробувати нарізати соломкою. Тепер до печінки і до капусти додаю корейську моркву. Тепер салат заправляю майонезом. Друзі, ось так виглядає готовий салат. Я ще додала дрібку солі. І ось така смакота вийшла. Особливо підійде для любителів печінки. Дуже смачно. Підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!